Я працювала начальником фінансово-економічної служби в військовій частині.
Я художник і якраз була в пошуку свого призначення.
Все було доволі банально. Я була простою мамою в декреті.
10 років провикладала в юридичному інституті, захистила дисертацію і кардинально в один день зрозуміла, що це не моє.
Викладала англійську в інтерактивній онлайн-школі.
Я за першою освітою дизайнер одягу.
Я 20 років працювала в лікарні, і крайні 10 років я працювала саме біологом в лабораторії. Я завершила свою кар'єру в медицині, і я подумала, що так, прийшов той час, я хочу здійснити свою мрію.
Знайомі були з Олею давно. Я просто знала, яка вона була студентка, і розуміла, що її школа не може бути іншою.
Для мене важливо отримати профільну освіту. І мені дуже сподобалась сама подача Олі, її цінності, філософія, як вона подає всю інформацію, загалом її зовнішній вигляд, ну все. Тобто я відчула цей вайб, я відчула, це моя людина.
Мені дуже сподобався саме живий формат.
У мене були незакриті моменти, які я не отримала на попередніх навчаннях, і я йшла з конкретною ціллю закрити ці питання.
В моє життя прийшло дуже багато нових цікавих людей.
Більш активно і впевнено транслювати себе як стилістку у соціальних мережах. Я почала співпрацювати з брендом Helen Marlen у якості стиліста для зйомок.
Ну, я можу сказати, що життя стало стильнішим, цікавішим, яскравішим.
Був такий масштабний поштовх в моєму розширенні, моєму проявленні. Я нарешті знайшла тим, чим я хочу займатися і проявлятися. Я максимально кайфую від своєї роботи. Я розкриваю жінок, я працюю з інфлюєнсерами, я є спікером і лектором, ментором для інших стилістів. Тобто я максимально себе знайшла в цій сфері і цьому дуже щаслива.
Це людина, яка допомагає вам змінюватися, не змінюючи вас самих.
Яка розкриє вас, розкриє ваш потенціал, доведе вас до певних цілей.
Така людина, яка повністю змінює тебе в кращу сторону.
Це такий симбіоз креативності, індивідуальності і моди.
Можливість говорити про себе, не говорячи.
Це візуальне дзеркало, це те, як ти транслюєш себе назовні, чи ти хочеш бути сміливою, чи грайливою, чи ніжною, чи будь-якою.
Це як мистецтво. І стиль і мистецтво, воно створене для того, щоб або проявляти емоції, або викликати емоції.
Під час навчання така переклад слова «стиль» на латині. Стайлус, якщо я правильно кажу, і це була паличка для малювання. Я малюю свою картинку, я малюю себе, і цю картину я бачу у відображенні в дзеркалі.
Більшість моїх клієнтів, це, напевно, 80-90% це мої постійні клієнти.
Пишаюся тим, що от я вмію змінювати людей, вмію їм приносити задоволення від їхнього зовнішнього вигляду і від їхнього емоційного стану всередині себе.
Як його можна не любити?
Так, дуже люблю MODETON. До того часу не було в мене такого досвіду навчання і комунікації з колегами, як до навчання в MODETON.
Так, я люблю MODETON.
Обожнюю. <laughs> Обожнюю, всім раджу і пишаюсь, що навчалась там.
Так, однозначно так. І рекомендую.
Обожнюю MODETON.
Так, я обожнюю MODETON. Це одна з найкращих шкіл, напевно, в Європі, а не тільки в Україні.